Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Та сьогодні у нас резонансний законопроєкт про нові правила мобілізації. А саме, повістка про виклик до Т Ц К може бути направлена громадянину через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або електронною поштою. Всі військовозобов'язані повинні протягом шістдесяти днів з дня оголошення мобілізації або протягом двадцяти днів з дати її продовження прибути до Т Ц К, незалежно від отримання повістки. Поважні причини неприбуття мною вже зазначалися в минулому відео. Під час мобілізації усі громадяни України з вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові документи та пред'являти їх Т Ц К. Нові обов'язки громадян: реєструватися в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного та резервіста, проходити медогляд, бути за викликом до Т Ц К у строк та місце зазначеної повістки. Нові правила броні. Бронюються чиновники категорії А, а категорії Б та В лише до п'ятдесяти відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних. Новація з відстрочення для першої та другої групи інвалідності. Третю групу прибрали. Відстрочка для жінок, якщо вони перебувають у декреті до трьох років дитини або якщо дитина потребує догляду до шести років, а також вагітні жінки. Відстрочення надаватиметься лише чинним депутатам Верховної Ради. Всі минулі скликання підлягають мобілізації. Відстрочення для студентів тільки денної або дуальної форми навчання, які здобувають рівень освіти вище, ніж попередній рівень за тим самим напрямом, а також докторантам. Відстрочення для педпрацівників та наукових співробітників, лише якщо вони працюють на повну ставку. Базова військова служба вводиться для всіх громадян віком до двадцяти п'яти років. Вона триватиме до п'яти місяців. Від її проходження звільняються інваліди, ті, хто вже пройшов військову підготовку, а також особи, які пройшли військову підготовку до набуття громадянства України. На сільради, селищні та міські ради поклали повноваження забезпечувати організацію призову громадян, доводити до відома громадян розпорядження керівників військових адміністрацій та керівництва Т Ц К про проведення мобілізації та виклик військовозобов'язаних до Т Ц К. Крім того, сільські, селищні та міськради мають забезпечувати прибуття громадян на збірні пункти. Місцеві держадміністрації набувають нового повноваження сповіщати та забезпечувати прибуття громадян на збірні пункти та у військові частини. Тепер про відповідальність за неявку до військкомату за новим законопроєктом. Передбачається заборона на виїзд за кордон, заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження в праві керувати транспортним засобом та отримання посвідчення водія, обмеження прав розпоряджатись коштами та іншими цінностями, відмови у підписанні кредитних договорів, зупинення отримання пільг та послуг від держави. Тимчасові заходи анулюватимуться за повідомленням керівника Т Ц К.
Також чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, робитимуть паспорти тільки після пред'явлення військово-облікових документів. Така норма міститься у законопроєкті про мобілізацію, поданий Кабміном. Це стосується як внутрішніх, так і закордонних паспортів. Ті, хто на військовому обліку, зобов'язані протягом тридцяти днів уточнити адресу проживання, номер контактного телефону, електронну пошту та інші військово-облікові дані. У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку або за місцем проживання, або до Центру надання адміністративних послуг. У разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, вказаних на офіційному сайті Територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку. Окрім того, новий законопроєкт містить відповідальність за порушення законодавства про мобілізацію. Порушення законодавства про військовий обов'язок – штраф від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, з умов особливого періоду від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень, відмова від проходження В Л К від трьох до п'яти років позбавлення волі, тобто тюремний термін у в'язниці. Як вам такі зміни, які пропонують внести в законодавство? Напиши свою думку в коментарях до цього відео. Також, хто не підлягає мобілізації, я розповів у своєму телеграм-каналі, який закріплений у описі до цього відео. Підписуйся та будь в курсі своїх прав.